Вітаю вас, шановні глядачі. Почався новий воєнний конфлікт, дуже серйозний, який може, скоріше за все, перерости в нову війну. Тому що вже воєн і так багато зараз, на даний момент. Взагалі цей весь постковідний період – це одне суцільне безумство. Війна України з Р Ф, війна Ізраїля з Палестиною. Зараз війна ще з Ліваном Ізраїля. Тепер вже і включається в це все активно Іран. І це дуже важливо подивитися, тому що це в тому числі відобразиться на Україні. Те, що буде відбуватися між Ізраїлем та Іраном. Тому що, тому що Іран активно постачає зброю Р Ф. І від того, наскільки Ізраїль буде атакувати Іран, напряму залежить, чи буде в Р Ф багато зброї. Тому що і дрони, і Б П Л А, і вогнепальна зброя, і ще багато різних видів зброї. Це все постачається з Ірану. Не мені вам розказувати, хто аналізує ситуацію і спостерігає за всім, той знає, що контакти і зв'язки між Іраном та Р Ф дуже тісні, надзвичайно тісні. Я би сказав, що найтісніші серед усіх країн, які Р Ф допомагають, саме Іран та Р Ф. І від того, наскільки Ізраїль зараз буде атакувати Іран, і їхні склади, і їхні фабрики, де вони все це можуть виготовляти, від того залежить і взагалі, як буде розгортатися ситуація в Україні. Кількість терактів, кількість атак, кількість ударів. Ну, тому зараз важливо подивитися, наскільки все серйозно, чи воно все е, дійде до масштабів справжньої війни. Чи це так просто було, був якийсь показовий момент. Давайте подивлюся відносини між Ізраїлем та Іраном. Це питання дуже сильно зачіпає Україну. Дуже сильно, надзвичайно сильно. Тому це важливо подивитися і це важливо знати. На циганській колоді карт я витягну чотири карти. Так, на гральній колоді карт на слов'янській я теж витягну чотири карти. І я застосую колоду Таро. В тому числі я застосую колоду Таро. На колоді Таро я витягну три карти. Давайте ми з вами подивимося це запитання. Що буде відбуватися? Чи дійсно воно все дійде до масштабів справжньої війни? Добре. Давайте будемо дивитися. Для тих, хто мене дивиться вперше, забув представитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Працюю вже дуже давно, досвід маю великий. Так, прогнозувань в мене було теж досить багато. Добре, давайте будемо дивитися. На циганській колоді перша карта. Карта возлюбленого падає. Активізація чоловічої енергетики. Дуже активна чоловіча енергія. Карта вченого.
Карта дослідження інформації, карта вивчення інформації падає. Карта відчаю. Ну, відчай – це смертельні загрози, це теракти, це залякування, які відбуваються з обох сторін. Тобто і Ізраїль дасть відповідь, і Іран по Ізраїлю вдарив. І карта злодія, карта розорень, карта втрат якихось великих. Дивимося на іншій колоді. Давайте подивимося на слов'янський. Вісьмірка пікова. Карта смертельних небезпек. Карта агресії. Сильної, підвищеної агресії. Дивимося далі. Дев'ятка бубнова. Це збройне та фінансове підсилення. Причому з обох сторін. Обидві сторони себе максимально підсилюють збройно, фінансово. Ем, так, гонка озброєнь, якщо так можна висловитися. Піковий туз. Піковий туз – це взагалі найнегативніша карта в колоді. Піковий туз між Ізраїлем та Іраном говорить про те, що рівень їхньої ненависті, рівень їхньої агресії зараз знаходиться в пікових позиціях, в найвищих, бо гіршої карти, ніж піковий туз, на е, звичайній колоді немає. Це найгірша карта. Тобто, відповідаючи на питання, які відносини між Ізраїлем та Іраном, найгірші, які можуть бути зараз на даний момент після того, що сталося. Я би навіть сказав, що навіть гірші, ніж з Палестиною. А тут король червовий, карта сильного чоловіка падає. Мобілізація. Збирання війська. Я би сказав, що війна між ними почнеться. Так. Дивимося тут. Вже почалася, але просто не оголошена. Ну, можливо, і не оголосять, але війну таку, ну, у нас же ж теж, по суті, практично не оголосили, але війна буде. Лицар кубків. Карта чолові... Багато чоловічих карт, жодної жіночої карти не випадає. Тут і злодій, і возлюблений, і вчений, і король червовий, і тут лицар кубків, жодної жіночої карти не випадає. Чисто чоловіча енергія. Дуже активна, дуже сильна чоловіча енергія між цими двома країнами. Десятка пентаклів, знову ж таки, карта збройного фінансового підсилення обох сторін. І четвірка жезлів, карта рішучості, карта впертості, карта руху вперед, карта якихось нових етапів. Дуже важливих, дуже сильних і, я би сказав, дуже м- категорично налаштованих, радикальних. Ось. Правильно. Ну, судячи по тому, що мені карти показали, то війна таки буде між Ізраїлем та Іраном. Який, яким буде розвиток цієї війни, яким буде хід цієї війни, я подивлюся в інших своїх прогнозах. Зокрема, я подивлюся, наскільки Ізраїль буде завдавати сильних і жорстких ударів по ем, Ірану і по їхніх складах. Але це я вже подивлюся в окремому відео, так що підпишіться, будь ласка, на мої сторінки, на мій YouTube канал Роман Завидовський, на мій TikTok, ставте лайки. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в TikTok і в YouTube, Viber, WhatsApp, Telegram. Ну, ось така от картина, що я можу сказати. Досить негативна, досить жорстка і дуже агресивна.
Чоловічих карт раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чоловічих карт. Жодної жіночої карти не випало серед усього розкладу. Дуже сильна, дуже жорстка чоловіча енергетика відчувається в повітрі. Це, знаєте, це може бути однією з найсерйозніших воєн взагалі за весь останній період. Такою найтяжчою і найінтенсивнішою. А я вже казав давно, що світ здурів, світ з'їхав з глузду, можливо, це побічки тих вакцинацій, невідомо, який шмурдяк вони там накалатали, що в людей дах поїхав, причому майже у всіх. Так що, знаєте, ну, комусь вдалося якось, знаєте, врятуватися від безумства ковідної пошесті, а хтось все це поглинув в себе, от, і зараз ходить на всякі війни і так далі, і тому подібне, і влаштовує всякі війни. А взагалі людство, по-моєму, взагалі доходить до якоїсь крайньої точки безумства, замість того, щоб пробувати робити щось нове і розвиватися, якийсь новий етап в житті такий застосовувати, рухомий, важливий, то людство деградує. Але це окрема тема, це філософія, зараз ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що війна між Іраном та Ізраїлем, скоріше за все, відсотків дев'яносто п'ять начнеться. І буде дуже жорсткою, тому що дуже багато чоловічої енергії, і піковий туз, і вісьмірка пікова, карти надзвичайно сильної агресії. Тому це, скоріше за все, буде щось дуже-дуже криваве. Бажаю всім миру, бажаю всім благополуччя, бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба і для України, і для всього світу. Молимося в тому числі і за те, щоб весь світ одумався. Тому що, як сказав один класик, світ з'їхав з глузду, і з тих пір його слова залишаються актуальними. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося.